Шановні майстри-плиточники, тяжка у вас доля, щоб вибрати з цього всього асортименту автоматичних присосок, чи помпових присосок, чи простих присосок те, що вам подобається. <laughs> Але це ще не все. Мало того, ось ви вибрали якусь присоску, вона там більше потужна, менше потужна, різні нюанси. Крім того, ще треба звертати увагу на а що входить в комплектацію цієї присоски. Наприклад, просто я стикнувся і розповідаю вам. Ось дві присоски, вони, здається би, однакові. шістдесят один нуль шість і шістдесят один нуль шість. Але у них зовсім різні комплектації, тому що вони постачаються різними постачальниками. Дивіться, а ціна одна. Як на мене, це достойна присоска шістдесят один шість, автоматична, тут поршень витягується, клапан механічний. Ось ця присоска комплектується одна гума повноцінна і додаткова гума для структурної плитки. Так, вона підходить для подавляючої більшості плиток. Але є ще інша комплектація у іншого постачальника, яка входить дві е, гуми. Перша гума, те, та, що здається у першого постачальника, вона йде до е, гладкої плитки. Е, друга гума, ось бачите, з такими бортиками, це, скажімо так, універсальна для середньої плитки. І накладку, яку ви можете прицепити на ту першу, е, яка призначена для дуже структурної поверхні. Ось, наприклад, хочу показати, як вони працюють. Так, включаємо. І пішло підкачування. І пішло підкачування. Е, дивіться, вони навіть відрізняються по циферблатам. Е, перша, яка не має одної гуми, е, показує реальні сто п'ятдесят кілограм, то, що зазначено і в технічних характеристиках цієї присоски. Друга, яка має додаткову змінну гуму середньої жорсткості, вона має, чомусь показує двісті кілограм. Ну, так відкалібрували. Якщо ви подивитесь на це, структурна поверхня, і вони обидві присмокталися. Е, обидві спрацьовує клапан механічний, і тут воно виключається і само виключається. Є показник заряду акумулятора. Е, ну, все би добре було, тільки незручно її включати. Щоб включати, треба включати двома руками. Одною рукою дуже складно включати. Але якщо у вас щось вийшло з ладу, можна цей поршень замінити і поставити новий.
Тут можна підлізти, почистити клапан, і це, в принципі, як на мене, плюс. Але величезний мінус – незручно включати одною рукою. Так, металевий корпус, так, тут металева основа, змінні гуми, це все плюс. Е, але величезний мінус, який превальовує, це включення і виключення. Ну, незручно. Е, вибачте, тільки включення. Виключення тут зручно виключити. Тобто стравлювати повітря, вона виключається. Але ця присоска, я так розумію, буде базовою у Shijing. Бачите, у неї є кріплення для систем по перенесенню. Тому звикайте до таких присосок. Як на мене, поки що превалюють і народ купляє в більшої своєї частини ось такі присоски П шістсот вісімнадцять чорного і білого кольору. Е, вони, як на мене, простіші, зручніші, але, але рухаємося в якомусь напряму. Але це все не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!